Навчу вас варити яйця. Подивіться, є три зразка. В кінці відео скажу, скільки хвилин варила кожен. Тому дивіться відео до кінця. Дивіться, ось такий є м'якенький жовточок, це найкорисніший варіант. Наразі будемо розбиратись, чому. Другий зразок у нас вкруту зварене яйце. І третій зразок, зверніть увагу, це якщо ви забули на плиті і варили більше 20 хвилин, це вже такий обід утворюється зеленувато-сірого кольору. Ну, нічого страшного, то сульфід заліза, ось цей опід – це сульфід заліза. Справа в тому, що в білку є сірковмісні амінокислоти, а в жовтку є залізо. Тому відбувається така реакція, утворюється сульфід заліза. Він не є небезпечним для організму, але не можу сказати, що цей варіант яйця корисніший, ніж інші. Орієнтуємося саме на цей зразок. Справа в тому, що потрібно відварити яйце так, щоб білок обов'язково був щільненький. Да? Тому що в такому більш рідкому білку є антинутрієнт авідин. Він не буде давати засвоюватися біотину, водорозчинному вітаміну, який є в жовтку. А він корисний, від нього залежить, як виглядає наше волосся, як виглядає шкіра на нашому обличчі. Тому бережемо біотин, да? Робимо все, щоб він добре засвоювався. Тепер дивіться, звертаємо увагу на ось ці варіанти. В даному варіанті буде на 20-30% зменшена кількість антиоксидантів, лютеїну, зеаксантину, також вітамінів групи В, пантотенової, фолієвої кислоти, на відміну від даного варіанту. Тому готуємо правильно, 4 хвилини після закипання достатньо для того, щоб відварити яйце. Це 9 хвилин, якщо комусь так не подобається, ну 9 хвилин теж ок, можна відварити, трошки менше буде, да, водорозчинних вітамінів і антиоксидантів залишатися в жовтку, але теж добре. І останній варіант, ну так не потрібно, да, не потрібно, тому що більше 20 хвилин варити яйце, щоб нівелювати весь ефект від яйця, не потрібно, тому обираємо ось даний варіант. Пишіть, будь ласка, як ви готували яйця до сьогоднішнього дня. Чи була корисна вам ось така інформація? Буду чекати.